Сьогодні поспішав до вас я радо, сьогодні свято в вашому домі, і я вас вітаю.
Скачуть хмарочки на хмарку.
Привіт! Мене звуть Антипком. До вас примчав я аж із самого пекла.
Ну, все. Так, вручаю тобі. Дякую. На вишиванку. То я зніму це, добре? Так. Ну все, ти ангел поліцейський. Не про...
Нам ще подарунок.
Ну.
Вона англійську знає.
Так. Оп.
Найкращий в світі подарунок. Молодці.
Ті щирі емоції, які ми сьогодні отримали, вони не перевершені, тому що у вас дійсно великі серця. Великі серця, щирі очі. І я впевнений на 100%, що Святий Миколай здійснить всі ваші побажання. Всі ваші бажання здійсняться. Коли тяжко, потім буде легко. Саме величезне бажання – це щоб в нашій країні був мир, щоб ворога ми перемогли.
Загалом працівники Нацполіції часто з нами співпрацюють. Вони допомагають нашому закладу, вони нами опікуються, вони допомагають нашим дітям. І я думаю, що своїм прикладом вони вселяють в наших дітей бажання в майбутньому стати поліцейськими і захищати порядок, і захищати наших громадян.